Нині більше 12 тисяч одержувачів скористалися правом на субсидію. Хоч уже березень і громадяни звертаються значно менше, питань все одно залишається багато. За словами начальника управління праці і соціального захисту населення, до спеціалістів за роз'ясненнями потрібно звертатися обов'язково. З повідомленням про призначену субсидію, в якому зазначена опалювальна площа і та, на яку призначається субсидія, а також термін її дії. Спеціалісти управління проводили розрахунки, як і передбачено законодавством, на опалювальний і на неопалювальний період, про що зазначено у платіжному документі. Також в цьому повідомленні вказані особові рахунки, соціальні норми і нормативи, згідно яких проводились розрахунки.
Далі, мабуть, на прикладах я повинна пояснити і розповісти, як же ж платити по цьому повідомленню. Волиньобленерго, норми і нормативи на сьогоднішній день і на період, коли ми почали розрахунок субсидії, є 90 кВт на одну особу, плюс 30 кВт на кожну наступну особу, яка зареєстрована в житловому приміщенні. Субсидію призначено з січня 2016 року на рік. Розраховано субсидію на 3 місяці з січня по березень 2016 року, тобто до закінчення опалювального періоду. І зазначена сума. Субсидія призначена в сумі 1472 гривні 9 копійок. Тепер звернемося до Волиньобленерго. Розрахунок проведений на 120 кВт. Обов'язкова сума платежу 29 гривень 92 копійки. Тобто, якщо ця сім'я в місяць використовує 120 кВт, то за ці кіловати має сплатити щомісячно 29 гривень 92 копійки. ВОКГ – це є вивіз сміття. Тут все зрозуміло. Плата за сміття становить 13 гривень 87 копійок, обов'язковий платіж 6 гривень 76 копійок. Плату за воду водоканал нараховує тут без лічильника в сумі 28 гривень 51 копійка. Ну, скоріше всього, тут немає всередині будівлі якихось там водяних пристроїв, тому плата саме так становить, без лічильника. 13 гривень 90 копійок має людина сплатити відповідно до повідомлення про призначення субсидії. Газове опалення, розрахунок проводиться на 62 квадратних метра. Тобто субсидіюється 484 куба. Це є опалення і це є плита для приготування їжі. За 484 куба людина має сплачувати обов'язковий платіж 1349 гривень 40 копійок. Зазвичай люди використовують 150-200 кубів. І за цих 200 кубів людині Горгаз нараховує 720 гривень. Ми бачимо, що 720 менше як обов'язковий платіж. Тому в цій ситуації мешканець сплачує 720 гривень, а не 1349 гривень, як зазначено в обов'язковому платежу. Наступним прикладом ми візьмемо квартиру з центральним опаленням, водою, газом, де немає використання засобів обліку, тобто вода без лічильника і газ без лічильника для приготування їжі або колонки, підігрів води. При наступному прикладі ми маємо опалювальну площу в квартирі 66 квадратних метрів. Субсидія тут призначена на одну людину, яка проживає в цій квартирі, тобто на норму площі. Норма становить 48,87 метра квадратного. Звернемо увагу на теплокомуненерго. В даній ситуації тепло обліковується будинковим лічильником. При будинкових лічильниках проведення субсидії нараховується по затвердженому тарифу. І, як ми бачимо, обов'язковий платіж в межах норм споживання 81 гривня 80 копійок. Тут маю зупинитися і сказати, що призначена субсидія не буде перераховуватися в зв'язку з тим, що по будинкових лічильниках тариф зазвичай набагато менший. Обов'язковий платіж потрібно сплачувати, і він зазначений в повідомленні. Що стосується води, де немає засобу обліку, нарахування проводиться на 4 метра кубічних, тобто це є 41 гривня 44 копійки. Обов'язковий платіж так само зазначений. Але водоканал проводить нарахування плати за використання води відповідно до своїх норм. Ця норма для води становить 5,7 кубічних метра. Це означає, що мешканець має доплатити за майже 2 куба використаної води. Тут так само чітко зазначено, нарахування на одну людину становить 64 гривні 69 копійок і обов'язковий платіж в даному випадку 4 гривні 47 копійок. Про це зазначено в повідомленні про призначення субсидії. Що стосується оплати за квартиру в цьому прикладі. Субсидія розрахована, як я сказала, на норму 48,87 метра квадратного, але є понаднормова площа.
За цю площу потрібно у ЖЕК доплачувати окремо. Окремо зупинюся з роз'ясненнями для тих мешканців, які проживають в багатоквартирних будинках з центральним опаленням і не маючи встановлених будинкових лічильників на тепло. Розрахунок субсидії з початку опалювального сезону проводився на затверджений тариф. Цей тариф становить 17 гривень 95 копійок. Далі, відповідно до нормативних актів, Теплокомуненерго проводить коригування тарифу відповідно до температурного режиму. І тарифи, які зазначені, і нарахування, які зазначені в платіжках, відрізняються від тих, на які ми проводили розрахунки субсидій. В зв'язку з тим, що інформація подається до відділу субсидій, ми проводимо перерахунки без вашого звернення. І, відповідно, по коригуючому тарифу нараховуємо обов'язковий платіж і розмір субсидії змінюється. Цю інформацію ми передаємо в Теплокомуненерго, вона відображається у ваших платіжках. Але, наголошую, обов'язковий платіж, який зазначений в повідомленні, потрібно сплачувати щомісячно. З січня місяця є певна категорія пільговиків, які набули права на пільгу, бо змінилася межа. Якщо у 2015 році межа для пільгової категорії становила 1700 гривень, то з січня місяця 2016 року ця межа становить 1900 гривень. Це, відповідно, більша категорія пільговиків матиме право на пільги. Варто повідомити про це відділ субсидій, хто набув пільг. Ще є у нас категорія пільгова категорія, яка з кожним днем збільшується. Це є учасники бойових дій. Пільгові ці хлопці, які прийшли з посвідченнями учасника бойових дій, повинні також звернутися у відділ субсидій і повідомити про те, що у них сталася пільга. Вони мають на це право і обов'язково про це потрібно повідомляти. Починається у нас неопалювальний період. І, відповідно, спеціалісти відділу субсидій повинні зробити розрахунок на цей період. Звертаюсь до усіх мешканців, які мають субсидію. Повідомити потрібно обов'язково тим, в кого змінюється склад сім'ї.
Обов'язково повідомляти тим, хто має встановлення лічильників на газ. Ми будемо робити відповідні перерахунки. І так само, якщо ви чітко і уважно прочитали повідомлення, так само потрібно повідомляти про вартісні покупки, які були здійснені найближчим часом. На призначену субсидію вони вже не вплинуть, а на наступний термін тоді вже потрібно декларувати ці покупки і, відповідно, визначатися з правом на наступну субсидію.
За словами Наталії Волчанюк, усіх схем оплати роз'яснити просто неможливо, тому що розрахунки здійснюються індивідуально, відповідно з різними нюансами. Але у 102-му кабінеті спеціалісти нададуть допомогу щодо питань про субсидію.